Працівник Державтоінспекції Валентин кров сьогодні здає втретє. Чоловік каже, робить це, аби допомогти людям, які цього потребують найбільше.
Для надання, так скажемо, для надання допомоги, кому вона необхідна.
А це Світлана Марко. Цю жінку можна часто побачити на телевізійних екранах з коментарями про дорожньо-транспортні пригоди на Рівненщині. Сьогодні вона також здає кров. Каже, вже й не пам'ятає, який раз їй доводиться сидіти у цьому кріслі.
Я вже не пам'ятаю. Часто здаю кров, часто.
Ще перед здачею крові Світлана Марко розповіла, що цю акцію працівники ДАІ приурочили тижню з безпеки дорожнього руху.
Від сьогодні у нас на території Рівненської області, в цілому, як і на території нашої України, проводиться тиждень з безпеки дорожнього руху, метою якого є черговий раз привернути увагу громадськості до проблеми дорожньо-транспортного травматизму, до проблеми того, що люди продовжують гинути і травмуватися в результаті дорожньо-транспортних пригод. Працівники Державтоінспекції Рівненської області вирішили розпочати проведення тижня безпеки дорожнього руху саме з благочинної акції під назвою «Здамо кров заради збереження життя».
В ДАІ запевняють, кров здають не для когось конкретно, а для тих, хто найбільше сьогодні її потребує. А таких людей чимало, запевняють в обласній станції переливання крові. І додають, працівники Державтоінспекції приходять здавати кров ледь не щоквартально.
Вони майже щоквартально приходять, і ми дуже вдячні керівництву, яке розуміє, що треба допомагати людям, тому що, на жаль, як ви знаєте, організованих колективів зараз набагато стало менше. От, а через те в основному приходять родичі до нас, які конкретно своїм допомагають хворим. А от, власне, така кров, заготовлена від працівників, дасть змогу приготувати компоненти і для хворих, які не мають родичів. Оце саме важливе, що в даній акції має значення.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.